Доброго дня! Представляємо вашій увазі будиночок в селі Дубіївка. Гарне місце розташування, початок села, поруч асфальтована дорога і зупинка громадського транспорту. З цієї сторони каналізаційна яма дуже глибока. Сам будиночок. Будиночок цегляний, фундамент бетон, вікна повністю всі склопакети. Будинок правильно збудований. Перекриття у нас шифер. До будинку підведено три фази. Зараз бетонні доріжки бачимо. Проходимо далі. Дві каналізації, одна в дворі, одна поперед хати. Далі йдуть сараї, там перехід і свердловина. Доволі все непогано. Зараз заходимо до будиночку. Віранда в незавершеному будівельному стані. Вітальня. Також після будівельників, але вже плитка положена, стіни вирівняні, потолок також вирівняний. Коридор під плиткою на завершальних етапах. Кухня. Окрема простора кімната. Також на завершальних етапах склопакети поставлені, але не зроблені откоси. І також на першому поверсі ще одна кімната. І окремо гостьовий санвузол суміжний. Зараз проходимо на другий поверх. Сходи на другий поверх повністю є готові, знаходяться зверху. На другий поверх коридорчик. Бачимо окрему спальню. На підлозі ламінат. Стіни вирівняні, потолки також. Доволі світло. І невелика гардеробна. Проходимо далі. Санвузол. Санвузол повністю зроблений. Душова, умивальник, підведена вода, каналізація і дві невеличкі комірки.
І далі ще одна кімната на завершальних етапах роботи. Вікна зроблені. І тут гардеробна. Гарний просторий будиночок, вартий вашої уваги. Запрошуємо на перегляди.